Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 2.1 за підручником «Інформатика 8 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2025 року випуску. Відкриємо папку з іменем пункт 2.1, яку надали автори підручника. Виділимо всі зображення, які знаходяться в цій папці, та клацнемо по ній правою кнопкою миші. Нам потрібно стиснути дані зображення. Якщо у вас операційна система Windows 11, значить можете вибрати «Стиснути до zip файл». Якщо у вас не 11, то швидше за все виберемо початкові додаткові параметри. У вас буде контекстне меню якесь ось таке, де ви знаходите «Надіслати», стиснута папка. У вас з'являється ось така папка «Архів». Називаємо дану папку «MyArchive». І клацаємо за папкою. Перемістимо даний архів у власну папку. Переміщаємо будь-яким відомим способом. Тепер відкриємо її та вилучимо з даного архіву три останні файли. Для цього виділяємо її та натискаємо цей кошик або правою кнопкою по виділеному, і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Видалити». Дійсно видаляємо. Так. У нас зараз буде видалятися, але хочу вам сказати, що видалення з архіву файлів займає досить таки тривалий час. Тому я навіть зараз відео це і пришвидшу. Отже, файли видалило. Це справді зайняло тривалий час. Швидше було б розархівувати, видобути все, видалити потрібні файли і знову заархівувати. І ще нам потрібно ось цей файл перемістити у папку «Природа». Наскільки я розумію, папку «Природа» потрібно створити самому. Отже, якщо переміщуємо, то давайте виріжемо його. Створимо папку «Природа». І вставимо. Це вже буде трішки швидше, тому що один файл. Файл переміщено і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!